І я помітив, що коли ви з дівчатами, наприклад, я запрошую до себе, то це як троянський кінь до тебе в квартиру заїжджає. Ви зустрічаєтесь в барі, і, типу, ви сидите, там щось спілкуєтесь трохи, там п'єш коктейль, такий, будеш коктейль?
Да.
Вона така, ні-ні, я гидую, типу, з інших стаканів пити, таке. Типу, ви щось сидите, спілкуєтесь, і ви там подобаєтеся, ну, все, типу, <laughs>
Со своїм приходь, слышиш, починається.
Ні, вона так в долоню наливає.
Якщо з термосом.
Да.
Да.
Я вірю тільки, якщо вона з термосом прийшла, тоді я вірю, що вона гидує.
І ще пару проливчиків і нормально.
Да, і ви сидите, і у вас таке спілкування обережне, все обережне, все, і ти думаєш, ну, блін, ну, я не знаю, типу, і ви все, їдете там в таксі, все, приїжджаєте, і тільки закриваються двері твоєї квартири, ви цілуєтеся, вона така, що ти цілуєш, бля, задуши мене.
Ну. Ну так.
Уєби мене, бля, в лоб, старичок, плюнь мені в лицо.
Ну, лося мені зараз накинь просто що.
На лося, хуєм лося удар, що ти сидиш, сопля?
Да.
Ще з мамою живе, блядь, 27 років, здоровий лоб.
І оце. І от это удар. Ганчірку, ой.
Подожди, подожди, а мама як реагує, коли це в коридорі починається?
Мама каже, синочку мені не трожь!
Я тебе сейчас сама ляпну, слышишь?
Лохудра! Ні, ну просто...
Сыночка с корпусом! Нормально дай.
Дай я її в'їбу.
Дай я, да.
Ти на груші, блядь, сколько, 150 вибиваєш? Ну я сижу, плачу вже, короче.
Сейчас всю мощь.